Вчора, пам'ятаєш, балістика на захід України летіла. Які вони там цілі собі обрали?
Це для місцевих. Туди вже близько було влучання. Ну, туди ж, по повтору. От куди там у нас. І це
Бурштинська ТЕС.
дорогостоюще щось таке. Та вони взагалі показує три локації, куди вони розглядають, куди вдарити. От під вісьміркою трійка жезлів. Вони три точки там дивляться, і їм цікаві три локації, куди бити. Одна із них нова, одна, дві по повтору, а одна взагалі новенька. І це щось інше, не туди. Це більше зв'язано, п'ятірка мечів, це більше зв'язано з нашими складами з якимись, де мітять, шукають їх.
Так, Оль, ну, все-таки люди просять міста. Ще маємо трохи часу, подивимось. Так, давайте тоді подивимось Львів.
Маю надію, що все знімуть, тому що закриває королева кубків, може обстріл бути в пустоту. Тобто, але шороху більше до робочих місць. Саме, ну, виготовлення, праця. Поруч щось зв'язано з мілким, з дитячим, можливо. Це як поруч може бути і садочок, і щось дитяче. Не знаю, дитячий іграшковий магазин, розважальний центр.
Розважальний центр якийсь. Угу.
Да. От загрози трошки для дітей випало, тому що і тут, і тут пажі, і тут, і тут тройка мечів, десятка мечів. Тобто на дітей йде загроза. Щось зв'язано з дитячим.
Рівне.
Рівне зараз не наразі, непогані карти йдуть.
Угу.
Зараз не на черзі вони.
Тернопіль.
От Тернопіль вони дивляться, знаєте, в яку сторону? Це або навчальний центр військових, або навчальний центр, не школа, а саме вже вищий навчальний центр, або військових, або там щось зв'язано близько з військовими. От в той напрямку, в тому напрямку загроза, бо це навчальний центр. Ну, так, його структури теж можуть бути. Воно чомусь мені в голову йде більш про навчання, чим про його структури. Цікаво, у них там є казино, тому що перша карта дьявола. Загроза для чогось нелегального. Це, до речі, може бути близько до центра міста, але щось там нелегальне. Або, знаєте, ну, не знаю, нелегально алкоголь виробляють, от якийсь нелегальний бізнес. От там загроза десь щось нелегальне.
Дрогобич, Борислав, Стрий.
Ну, дивіться, тут Дрогобич пролітає повз. Тобто вісьмірка жезлів показує про те, що може бути пуск, але я не бачу, бачу, що може пролітати. І тут далі, ну зараз не на часі. Ну, поки що непогані карти випали. І тут 50 на 50, і тут 50 на 50, тобто не зараз, не на часі.
Угу.
Луцьк, Волинська область.
Дивіться, куди вони мітять. Я вже забула, яке було місце. От тут іще раз показує. Їхня задача, якщо проаналізувати весь розклад, вони ж зараз будуть шукати нові місця, навчальні заклади. Тут взагалі військові випали.
Мгм.
Все, що зв'язано з військовим, небезпека. Це вже друге місце показує. Тобто у них, можливо, задача бити знову по хлопцям, хто навчається. І це, можливо, різні бути заклади, я не знаю, там, які є, не тільки полігони, а в цілому заклади якісь. Задача бити щось зв'язане з військовими. Ну, хто місцевий знає, десь що там знаходиться, там небезпека.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.